Пара тигрів Тамерлан і Аїда легко переносять мінусові температури, тож у своєму вольєрі на вулиці гуляють часто. Якщо взимку годування великих хижаків не змінюється, то решта тварин переходять на зимовий раціон харчування.
Приматам ми додали кашки, додали варені овочі, чаї теплі даємо. По хижаках ми, якщо це стосується суто єнотів, то їм замість звичайної їхньої їжі видається варене м'ясо.
Коли немає світла, каже директорка зоопарку Людмила Денисенко, працівники зоопарку готують для тварин їжу у двох пічках. Травоїдні мешканці під час годування отримують додаткові мінерали.
Харчування тварин складається вранці з корнеплодів, такі як картопля, морква, буряк кормовий, буряк червоний. Ну так, а ввечері майже всім тваринам даємо сіно.
Коли на дворі мінусова температура, теплолюбних тварин, а їх там близько 50 видів, переселяють у закриті вольєри і приносять теплі ковдри, розповідає директорка зоопарку Людмила Денисенко.
Основні з них це є примати, декоративні мавпочки та папуги. Одні з найбільш таких теплолюбивих це є рептилії, це є пітон, анаконда, хамелеон та ігуана.
У зоопарку вимикають світло 3-4 рази на день, розповіла Людмила Денисенко. Генератори, отримані від благодійників, каже, підключають рідко. З її слів, поки є світло, вольєри встигають нагріватися.
Найбільше у нас не було це 12 годин, це коли був перший блекаут такий, коли не було світла в грудні місяці. І в січні у нас не було поспіль 8 годин. Один великий потужний генератор, але, як виявилося, його недостатньо для того, щоб підключити повністю весь зоопарк. Тому було прийнято рішення, що підключаємо лише ті вольєри, там, де є примати, там, де є змії, ті лемури, ті тварини, які найбільше потребують плюсових температур. А ще є один генератор невеличкий, нам подарили благодійник із Німеччини. Підключаємо для адміністративного приміщення.
Зустріли зиму у Луцькому зоопарку понад 30 лелек. Усі вони принесені людьми. Кожен птах за день споживає до 1 кілограма риби. У Луцькому зоопарку мешкає понад 2000 тварин 146 видів. Нині ними опікується близько 40 працівників. Наталка Кликуцюк, Віталій Гаврилець, Суспільне новини, Луцьк.